Ви коли-небудь відчували той дивний холод у спині, коли щось ніби натякає, щось не так? Я завжди вважала себе людиною, яка не будує драм там, де її немає. У нас із Максом було 8 років шлюбу, двоє дітей, і начебто все йшло своїм шляхом. Не ідеально, звісно, але де зараз ідеально? Я працювала з дому, фрілансила, щоб бути ближче до дітей. Він менеджер у великій компанії, завжди зайнятий, завжди в русі. Але десь півроку тому щось змінилося. Макс став більш далеким, ніби поряд, а водночас як крізь скло. Спочатку я списувала це на втому. Робота, дедлайни, а ще ж діти постійно щось хочуть. Але потім помітила інше. Він почав частіше затримуватися на роботі, телефон завжди лежав екраном вниз, а вночі, коли думав, що я сплю, він нишком перевіряв повідомлення. І ось тоді воно почалося. Це відчуття. Спершу я відганяла ці думки, бо не хотіла бути тією дружиною, яка бачить зраду в кожному русі. Але жінка серцем чує, коли щось не так. Одна ніч усе змінила. Макс сказав, що має корпоратив і затримається до пізньої ночі. Я повірила. Але близько опівночі я випадково прокинулася і, не знаючи чому, вирішила перевірити геолокацію через «Знайти і плоне». Серце, здається, вискочило з грудей. Його телефон був зовсім не в тому ресторані, де мав бути корпоратив. Він був в іншому кінці міста, біля якогось житлового комплексу. Може, це помилка? Я не могла заснути. Тупо лежала і дивилася на екран. Серце калатало, думки збивалися в клубок, а в голові крутилася одна фраза моєї бабусі. Якщо серце защеміло, не шукай спокою, бо правда сама тебе знайде. Вранці Макс прийшов, як ні в чому не бувало. Запах алкоголю, трохи винувата усмішка, стандартне, та ми просто затрималися, начальство нагороджували. Я хотіла сказати йому в обличчя, що знаю, де він був, але зупинилася. Я вирішила почекати, бо знала, якщо я просто зірвуся на нього зараз, він знайде тисячу виправдань. А я хотіла доказів, хотіла побачити все на власні очі. І тоді я почала грати в гру, в яку ніколи не думала, що буду грати, гру тиші та спостережень. Я стала тінню у власному домі, але не для того, щоб втратити себе. Я хотіла знати правду, і коли вона розкриється, я буду готова. А правда чекала попереду, така, що мені доведеться проковтнути її, мов гірку пігулку. Але хто сказав, що я збиралася просто змиритися?
Після тієї ночі я вже не була тією наївною дружиною, яка вірить у пізні наради і корпоративи до ранку. Але знаєте, що найбільше вразило? Те, наскільки добре Макс умів брехати. Спокійно, впевнено, дивлячись просто в очі, як ніби нічого не сталося. Я почала збирати докази. Ні, я не рилася в телефоні, це надто очевидно. Але я була уважною, занадто уважною. Кожна дрібниця складалася в пазл. Макс став частіше їздити у відрядження, хоча раніше їх було максимум 2-3 рази на рік, тепер щомісяця. Завжди повертався втомлений, але з тим дивним блиском в очах, який не буває від роботи. Ще одна дрібниця – його сорочки. Здавалося б, дрібниця, але я знала, як пахне наш порошок, а на деяких сорочках був інший аромат, ледь уловимий жіночий. А потім я натрапила на чек. Знаєте, іноді доля підкидає докази прямо під носа. Він залишив свою куртку в машині, а я якраз шукала ключі від гаража. І ось там у кишені був чек із ресторану на двох, десерт, вино, дата. Та сама ніч, коли він був на корпоративі, і я вже не могла дихати, але я все ще мовчала. Я не хотіла сцен, не хотіла сліз, криків і звинувачень, бо знала, це дасть йому змогу виправдовуватися. Я вдавала, що нічого не знаю, і це було найважче. А потім стало ще гірше. Одного вечора, коли він знову поїхав у відрядження, я випадково помітила, що він залишив свій старий іпад вдома. Ми вже майже не користувалися ним, але щось змусило мене взяти його до рук. Відкрила, а там його і СС були синхронізовані. Серце застукало так голосно, що, здавалося, почує вся квартира. Там були повідомлення від неї. Її звали Олена. Я перечитала все, хоч кожне слово різало мене як ножем. Вони писали одне одному солодкі дурниці, обговорювали зустрічі і, гірше за все, жартували про мене. Вона нічого не підозрює, ідеальна дружина. Та що вона зробить? Вона надто добра, щоб кинути мене. Добра. Ці слова пекли сильніше за саму зраду. Як він міг так легко відмахнутися від всього, що ми пережили разом, від нашої сім'ї? Але замість сліз у мені народжувалося щось інше – гнів, такий тихий, холодний і пекучий, що я зрозуміла, сцени не буде. Я не дам йому задоволення побачити, як я ламаюсь. Я почала готуватися. Поки Макс думав, що я все ще його ідеальна дружина, я почала будувати план.
Я зробила скріни всіх їхніх переписок. Я дізналася, хто вона така. Виявилося, що вона працює в тій же компанії, де Макс, тільки на іншому поверсі. Вона була трохи молодшою, розлученою, з двома дітьми. І тоді мені спало на думку, а що як я зіграю в його гру? Я стала уважнішою, почала слухати більше, спостерігати за ним ще пильніше. Макс нічого не помічав, він був занадто впевнений у собі. Він думав, що має все під контролем, але він не знав, що я вже робила перший хід. Я зустрілася з адвокатом, дізналася про всі нюанси розлучення, аліменти, розподіл майна. Виявилося, що половина всього, що він так старанно приховував, належить мені. А потім я почала збирати докази. Ще трохи часу, і в мене буде все, щоб розбити його життя так само, як він розбив моє серце. Але це ще не була кінцівка. Це було лише початком мого ходу. Чим довше я спостерігала за Максом, тим більше розуміла. Він жив у своєму маленькому світі, де був королем. Думає, що я сліпа, що вірю в усі ці його відрядження та корпоративи. Але я вже не була тою наївною дружиною, яка чекала його з вечерею і теплим поглядом. Я почала діяти. Пам'ятаєте Олену? Ту саму, з якою він так мило обговорював наші з ним сімейні справи. Я знала, де вона працює, я знала, в якому кафе вони полюбляють перекусити після наради. І я знала, як дістатися до її найболючішого місця. Але спочатку камери. Я встановила маленьку камеру в нашому авто. Макс ніколи не перевіряв салон, він завжди був впевнений, що я навіть не сідаю за кермо, бо користуюся службовим таксі. Вона була непомітною, але фіксувала все, що відбувалося в машині. Я знала, що рано чи пізно вони опиняться там, і вони дійсно опинилися. Через тиждень після мого плану я отримала відео, яке змусило мене стиснути зуби, щоб не закричати від люті. Вони сиділи в нашій машині. В нашій, розумієте? В тій, в якій ми їздили на море з дітьми, слухали їхні смішні пісеньки, жартували дорогою. А тепер у цьому самому авто Макс цілував її, торкався її так, як колись торкався мене. Я майже зламалася, але ні, я сказала собі, ти вже так далеко зайшла, тримайся, потрібен фінальний акорд. І тоді я придумала пастку. План був простий і водночас витончений. Макс сказав, що у нього запланований черговий відрядження на вихідні, але цього разу я знала, що він знову поїде до неї. І ось тоді я вирішила діяти. Я зробила так, щоб він сам мене запросив туди.
У п'ятницю ввечері, за день до його відрядження, я приготувала його улюблену вечерю, поставила на стіл свічки, додала легкий натяк на романтику. Макс був трохи здивований, але я бачила, як це йому сподобалося. «Я так скучила за тобою», – сказала я тихо, поклавши руку йому на плече. «Ти так багато працюєш. Може, наступного разу я поїду з тобою у це відрядження, відпочинемо разом». Він трохи зблід. «Кохана, це ж робота, там нудно, ти ж знаєш», – пробурмотів він, уникаючи мого погляду, а я всміхнулася. «Ну, тоді наступного разу», – відповіла я з удаваною легкістю. «Але якщо що, я завжди готова». Я знала, що він злякався. Наступного дня він виїхав у відрядження, як і планував. Але я знала, куди він поїде. І цього разу я була вже на крок попереду. І тут почалася найцікавіша частина. Я зателефонувала до своєї знайомої, яка працювала в місцевому агентстві нерухомості. Вона допомогла мені з орендою квартири. В тому ж самому будинку, де жила Олена. Так-так, уявляєте, в тому ж будинку. Тепер я мала прямий доступ до всього, що там відбувалося, але найкраще було ще попереду. Я запросила ще одного гостя до цієї гри. Макс не знав, що Олена не зовсім самотня жінка. Її колишній чоловік, Андрій, все ще був дуже зацікавлений у її житті. І, схоже, він не був у захваті від того, що його колишня дружина зустрічається з іншим чоловіком. Отже, я просто трохи підштовхнула його до правильного рішення. Я анонімно надіслала Андрію фото, де Макс і Олена сидять разом у кафе, цілуються в машині, заходять до її квартири. Все в найдрібніших деталях. Реакція не забарилася. Андрій виявився чоловіком дії. І коли Макс у неділю вранці вийшов із квартири Олени, він не очікував побачити на виході її колишнього, який був далеко не в гуморі. Ви можете собі уявити, що там було. Я не була присутня, але мені вистачило того, що потім написала Олена в повідомленні Максу, що це було. Ти збрехав мені, твоя дружина знала? Як це взагалі сталося? А я тільки посміхнулася, бо це був лише початок того, що я запланувала. Наступний хід уже був за мною. Після того, як Андрій провів виховну бесіду з Максом біля під'їзду Олени, мій чоловік повернувся додому, як побитий пес. На обличчі синці, футболка порвана, а в очах паніка. Це був якийсь жах.
Пробурмотів він, не підводячи очей. Я стояла на кухні, спокійно нарізаючи овочі для салату, і всміхнулася. Спокійно, холодно. Макс не знав, що я вже знала все. Що сталося? Запитала я, ледве стримуючи бажання влаштувати йому спектакль просто зараз. Та дурниці. Його голос був тремтячий. Андрій, ну той колишній чоловік Олени. Він, мабуть, дізнався про нас. Нас, слово, яке вдарило мене, наче ножем по серцю. Але я не дала волі емоціям. Про вас? Перепитала я з удаваним здивуванням, кидаючи огірки в миску. Ти про що? Макс мовчав. Я бачила, як він розривався між бажанням збрехати знову та страхом, що правда випливе. Це не те, що ти думаєш, прошепотів він, нарешті підводячи на мене очі. О, як я чекала цих слів. А що ж це тоді, Максе? Я зітхнула і відклала ніж. Що саме я повинна думати? Він відкрив рота, але я не дала йому шансу. Може, про твої відрядження до неї, або про те, як ви насміхалися наді мною в своїх повідомленнях. Мої очі дивилися прямо в його душу. Ти думаєш, що я нічого не знала? Він зблід. Як я дізналася? Я усміхнулася, але в цій усмішці не було тепла. О, коханий! Я знала ще тоді, коли ти почав класти телефон екраном вниз. Але знаєш, що найцікавіше? Тиша. Я знала навіть тоді, коли ти вирішив зробити мене дурепою. І знаєш, що я зробила? Я підійшла до нього впритул, ледве стримуючи себе, щоб не врізати йому. Я дала тобі мотузку, і ти сам нею обмотався. Він був вражений. Що ти маєш на увазі? І тут я витягнула свій козир. Оце. Я поклала перед ним флешку. На ній були всі докази. Відео з машини, скріни їхньої переписки, фото з ресторанів і готелів. Макс схопив флешку, як загнаний звір. Його руки тремтіли. Ти стежила за мною? Ні, я похитала головою. Я просто була уважною. Ти сам залишив сліди. Я просто зібрала все докупи, він мовчав. І знаєш що, Максе? Я всміхнулася, але це була усмішка хижака. Ти зробив велику помилку, Він ковтнув слину. Я можу все виправити. Виправити? Я засміялася. Ти навіть не уявляєш, що тебе чекає далі. І ось тут почався мій наступний хід. Я вже зустрілася з адвокатом, холодно сказала я, перехопивши його розгублений погляд. Я подаю на розлучення. І повір мені, Максе, я не залишу тобі нічого. Він зблід ще більше. Кохана.
Він знову намагався взяти мене за руку, але я відсторонилася. Не називай мене так, прошепотіла я, відчуваючи, як у мені наростає лють. Ти вже втратиш мене, і це був лише початок. Я не просто заберу половину всього, що ти маєш. Я підняла голову, дивлячись йому просто в очі. Я ще й подбаю, щоб твоє ідеальне життя перетворилося на пекло. Що ти? Він не міг говорити. А пам'ятаєш, що Олена працює у твоїй компанії? Я всміхнулася. Мені буде дуже цікаво дізнатися, як ваші перекури вплинуть на твою репутацію там. Це був удар нижче пояса. Його кар'єра будувалася роками, і роман з підлеглою міг зруйнувати все. Ти не зробиш цього. Він ледве дихав. О, зроблю, Максе. Я підійшла до нього впритул. Ти вважав, що я надто добра, щоб щось зробити. Ну, тепер ти побачиш, яка я, коли мене зраджують. Мат у три ходи. І ще дещо. Я дістала документи, які вже були готові. Це угода про розлучення. Підпишеш, може, залишиш хоча б трохи гідності. Він дивився на мене з жахом. Якщо не підпишеш, я зроблю все, щоб тебе знищити. Він зрозумів. Вперше за весь цей час я побачила в його очах не лише страх, а й усвідомлення того, що він програв. Що ти хочеш? Прошепотів він нарешті, і я була готова до відповіді. Я хочу, щоб ти зник із мого життя, а тепер обирай, Максе. Його час закінчувався, і це було ще далеко не фіналом. Макс підписав документи. Він тремтів, коли тримав у руках ручку, а я стояла перед ним із холодною усмішкою на обличчі. Від тієї впевненості, яку він випромінював кілька місяців тому, не залишилося й сліду. Це ж просто розлучення, пробелькотів він, намагаючись вичавити з себе бодай краплю контролю. Він і гадки не мав, що це був лише початок. Просто розлучення. Я підняла брову, нахилившись ближче. Ні, Максе, це новий старт для мене, а для тебе. Це буде падіння. Він підписав. І з цього моменту почалася моя справжня гра, але я не дала йому зітхнути з полегшенням. Наступного дня я відправила всі докази його роману до відділу кадрів його компанії. Знаєте, що цікаво? У них була дуже сувора політика щодо інтимних стосунків із підлеглими. І хоча Олена не була безпосередньо його підлеглою, це все одно створювало небезпечний прецедент. І це спрацювало. Через тиждень Макс прийшов додому. Вже не наш дім, а його тимчасова орендована квартира, і сказав мені, що його попросили звільнитися. Це все через тебе.
Його голос звучав порожньо, злість більше не кипіла, залишилася лише порожнеча. Ні, Максе, я всміхнулася, це через твої рішення. І це був лише перший удар. Поки Макс намагався знайти нову роботу, я діяла далі. Пам'ятаєш той ресторан, де ви з Оленою вечеряли за мій рахунок? Якось запитала я, несподівано набравши його номер. Що, він був розгублений. Я купила частину акцій цього ресторану, спокійно відповіла я. Тепер я одна з інвесторів. І уяви собі мою радість, коли я дізналася, що їхній відділ дуже цікавиться історіями про корпоративну етику. Макс зблід навіть через слухавку. Ти знущаєшся? Ні, Максе, я просто хочу, щоб люди знали правду. Я зробила паузу. Ти ж так любиш чесність, правда? І це було лише другим ударом. А третій удар я залишила наостанок. Я не лише забрала половину майна. Ми продамо будинок, сказала я йому під час останньої зустрічі з адвокатом, і гроші поділимо навпіл. Макс був готовий до цього, але ось чого він не очікував. Але оскільки я залишаю дітей собі, я подивилася йому прямо в очі. Ти будеш платити аліменти. Його обличчя спотворилося. Це ж великі гроші. А ти думав, що зрада нічого не коштує. Я не відводила погляду. Це ціна, Максе, і ти заплатиш. І він заплатив. Він намагався сперечатися в суді, намагався зменшити суму аліментів, але я була готова. Мій адвокат зробив свою роботу бездоганно. І ось тоді я поставила останній цвях у труну його старого життя. Олена. Вона, звісно, не знала, що Макс втратить роботу, статус і комфортний спосіб життя. Як тільки це сталося, вона зникла. «Вибач, Максе», – написала вона йому сухе повідомлення. «Мені це не потрібно. Знаєте, що було найкращим?» Він лишився один, без роботи, без сім'ї, без коханки, а я розквітла. «Мам, а коли ми поїдемо на море?» – запитала моя донечка, коли ми разом збирали речі для відпочинку. «Дуже скоро, малеча», – всміхнулася я, притискаючи її до себе. Моє життя починалося заново, і тепер я вже не була тією жінкою, яку можна зрадити і залишити ні з чим. Я була тією, хто бере своє життя в свої руки. І знаєте що? Це була найкраща помста з усіх можливих. Минув рік. Знаєте, як воно буває? Спочатку ти ледь дихаєш від болю, а потім ти згадуєш, хто ти є. Ти витираєш сльози, піднімаєш голову, і світ більше не здається таким страшним.
Я змінилася. Після розлучення я взяла паузу, поїхала з дітьми до моря, на те саме море, про яке ми мріяли, поки Макс працював у відрядженнях. Ми гуляли по пляжу, будували піщані замки і сміялися, як ніколи раніше. Я відчувала, як із мене спадає тягар. Я була вільна. Повернувшись додому, я почала займатися тим, що давно відкладала. Я завжди мріяла відкрити власну студію декору для весіль і свят. Макс постійно відмахувався: це ризиковано, ти не впораєшся, а я впоралася, і як ще. Моя студія почала процвітати. Замовлень ставало більше, клієнти рекомендували мене друзям, і вже за кілька місяців я мала стільки роботи, що мусила найняти помічницю. Іронія, я тепер заробляла більше, ніж Макс, коли він мав свою ідеальну роботу. А Макс? О, з ним все було цікаво. Він влаштувався на нову роботу, але вже не на керівну посаду. Тепер він був лише звичайним менеджером. Зарплата вдвічі менша, а відповідальність вдвічі більша. Його життя перетворилося на суцільний марафон виживання. А потім він знову з'явився. Одного вечора, коли я закривала студію, він несподівано чекав біля виходу, стомлений і з тінню в очах. Зовсім не той самовпевнений Макс, якого я знала. «Привіт», його голос був тихий, майже зламаний. «Що ти тут робиш?» Я навіть не намагалася приховати холод у голосі. Я просто хотів поговорити. Він зітхнув, опускаючи погляд. «Як ти, як діти?» О, тепер він цікавиться дітьми. «Ми в порядку», – відповіла я сухо, згортаючи документи. «Якщо це все, Максе, я поспішаю, почекай». Він простягнув руку, ніби хотів зупинити мене. Я зробив помилку. О, це було навіть цікаво, помилку. Я підняла брову. І яку ж саме все? Він ледь дихав. Я зруйнував нашу сім'ю, я зрадив тебе, я втратив все. Я дивилася на нього і не відчувала нічого, ні болю, ні злості, ні жалю. Я була вільною. Ти правий, Максе. Я кивнула, дивлячись йому просто в очі. Ти дійсно втратив все. Він мовчав, і вперше в житті я бачила його слабким. Але це більше не було моєю проблемою. Я просто хотів знати, чи є шанс. Я засміялася щиро, голосно, без жодного жалю. Ні, Максе, ніякого шансу. І тоді я сказала те, чого він боявся найбільше. Я більше не люблю тебе, і я щаслива без тебе.
Він мовчав, дивився на мене, ніби бачив уперше. А тепер прощавай. Я всміхнулася, відчинила двері своєї машини і поїхала, залишивши його одного. Це був кінець, але не для мене. Для мене це був новий початок. Я стала королевою без короля. І знаєте що? Королева без короля править набагато краще, бо тепер я сама писала свою історію.